Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Кінець місяця і традиційно у нас сьогодні будуть порожні баночки. А це ті продукти, які закінчилися в квітні. Хочу вам показати, дати свої відгуки. Тож давайте починати. Перше, що хочу показати, це ось таке кускове мило від компанії Шик з ароматом лимону та чорниці. Великий тут шматок, 140 грамів. Непогана марка, і, в принципі, ми якось її часто беремо, але саме цей аромат, щось вони там перемудрили. Це такий відвертий аромат господарського мила. З трудом його закінчили, <laughs> мили руки ним. Щось якось розчарували. Ця компанія розчарувала саме цим ароматом, хоча все було добре, ну, конкретно з лимоном, ось цей я вам точно не раджу до покупки. Наступний продукт, який закінчився в цьому місяці, це ось такий цукровий скраб від компанії Біленда з папаєю. Тут велика банка, 350 грамів її об'єм. Довго я її мучила, у неї така, у цього скрабу була така дещо дивна консистенція такого тягучого желе, але скрабування було непогане. Єдине, що аромат мені не дуже подобався, він на запах цей скраб був скоріше як апельсин, але з якоюсь неприємною гірчинкою. Купувала на Notino і зараз бачу в продажі цей скраб, і рейтинг у нього невеликий, відгуки такі собі. Один з них мій, до речі. До покупки я не раджу, хіба що за якісь невеликі гроші, десь гривень за 100, ну, можна було б купити, але я повторювати точно не буду ні за які гроші, тому що він якось мене не вразив, обійдусь. Наступний засіб, який у мене закінчився, це ось така олійка для обличчя. Нарешті її добила, вона була у мене в використанні роки зо три, мабуть. І вона мені подобалася. Я залюбки робила собі масажі, такі лімфодренажні, скажімо, для обличчя. Непогано ця олійка справлялася з цією задачею. По консистенції вона не надто рідка була, тобто така в'язка, її треба було розігрівати в долонях, але в цілому, ну, нормально, плюс-мінус, може є краще, але я користувалася задоволенням, хоча і тут аромат досить такий різкий, одеколоністий, але мені подобався цей засіб, хоча повторювати не буду його, хочеться щось вже іншого.
Наступний продукт, який закінчився, це ось така зубна паста Colgate Optic White. Не перший раз її купувала, не вперше вона вже закінчується. Дуже її люблю, купую. Не знаю, чи зараз вона продається, тому що це в мене з запасів. І зараз є в запасах ще інші марки. Найближчим часом повторювати не буду. Що стосується властивостей, я б не сказала, що вона надто якось відбілює зуби, але принаймні негативних наслідків не було, чутливості зубів ця паста не викликала. Не виключаю, що буду повторювати, купувати її і далі. Це у мене з запасів ще довоєнних. Непогана паста, її я можу порадити до покупки. І далі продовжуємо тему паст. <laughs> В такому вигляді закінчився Aquafresh. Це користувалася всією родиною. Я люблю цю пасту, постійно теж їх купуємо. Я вважаю, що це одна з найкращих зубних паст. Дуже гарно очищує, тривале відчуття чистоти ротової порожнини, зубів. Теж буду повторювати не раз. І бюджетна ціна теж мені подобається. Все подобається. Ось така паста закінчилася від White Glow, купувала в Єві. Це для тих, хто любить каву та чай. Теж великий об'єм. І сподобалася ця паста тим, що вона не абразивна, не викликає чутливості, знов-таки, зубів. І все ж таки, на жаль, тут не буде цього показано, але вона таки зроблена в Австралії. Якось ми з Яночкою спілкувалися, з моєю підписницею і блогеркою про це. І я переконана, що ця паста зроблена в Австралії, а не в Рашці, як передбачалося, або були такі підозри. Коротше, це класна паста, і я її теж можу рекомендувати до купівлі. Вона дійсно тримає зуби в такому гарному стані, відбілює їх трошечки, і нарікань взагалі ніяких немає, користувалася з великим задоволенням. Наступний продукт, який у мене закінчився, це ось такий тонік для обличчя від компанії Rilastil. Це італійський бренд, може не дуже популярний. Купувала в інтернет-магазині Єва колись. Подобається цей продукт. У мене ще є мініатюрка гелю для вмивання, теж подобається. Він якось незаслужено непопулярний, <laughs> цей бренд, хоча його зараз в аптеках я почала вже помічати, що його виставляють і пропонують.
Цей тонік дійсно класно підходить для щоденного догляду. Я його використовувала зранку. У нього дуже приємний аромат, такий дорогий аромат дорогого доглядового засобу. Вартість його зараз в аптеці 502 гривні, така фіксована ціна, я не бачила, щоб вона якось змінювалася, але зі знижками можна і за 402 гривні купити, знайти на мейкапі, наприклад. Коротше, класний тонік, я його теж можу радити, нарікань взагалі ніяких немає. Класно зволожує, класно очищує. Базовий тонік, який гарно підготовлює шкіру для подальшого догляду або нанесення макіяжу. Ще один засіб для обличчя, який у мене нарешті закінчився, це ось такий засіб, клінзер для очищення шкіри обличчя від Frudia, корейський бренд. Sticky Cleansing Foam. Ну, це така перламутрова, якщо вдасться щось видавити, перламутрова субстанція. Дійсно, він схожий, цей засіб, на пінку для гоління, може, чи не знаю, чи гель для гоління, щось таке. Непогано піниться, непогано очищує, але мені не подобається цей білуватий такий слід після вмивання і, відповідно, пересушення шкіри. Не дуже. Коротше, я його добивала, цей засіб, на шкіру тіла і купувати більше його не буду. Аромат приємний, такий типовий для корейських умивалок, такого кремового плану. Хочеться щось хороше сказати, але не знаю, <laughs> нічого на ум не спадає. Рада, що його закінчила, і до Фрудії поки що не буду приглядатися, нічого іншого купувати не буду. Цю пінку я можу порадити хіба що дівчатам з жирним типом шкіри. Для моєї сухої шкіри це було занадто неприємний післясмак, так би мовити, да? Потребувала шкіра зволоження і прям так конкретно пересушував, що я не знаю. Не варто сухошкірикам його купувати.
Наступні два засоби, які у мене закінчилися, це ось така парочка від компанії Matrix, шампунь та бальзам для волосся. Лінійка High Amplify для об'єму, шампунь та кондиціонер. Цю лінійку я купувала заради цікавості, тому що перед цим у мене була помаранчева лінійка для розгладження волосся, яка мені дуже сподобалася, і я б її хотіла повторити. Але ось ця блакитна, чи зелена, чи яка така бірюзова, вона мені не дуже зайшла, тому що об'єму ніякого не давала, поганенько промивала волосся. Бальзам слабкуватий, ну, якось таке волосся не дуже розплутане. Ну, я маю на увазі, погано потім його було розчісувати. Коротше, не раджу. І аромат якось мені не дуже зайшов. Сподівалася, що буде такий самий приємний або не менш приємний, аніж в помаранчевій лінійці. Ну, ні, щось пішло не так і, на жаль, розчарування. Хоча помаранчева лінійка для розгладження знов-таки класна. Класна. Наступний засіб, який у мене закінчився, давайте ось цей. Це шампунь Pantene Lift and Volume. Це вже не перша покупка, обожнюю цей продукт. Буду купувати і надалі. Класний такий розсипчастий ефект розсипчастого волосся. Волосся блискуче, волосся не заплутується, гарно піддається укладці. Коротше, це мій must-have, і буду далі купувати і вам раджу, якщо взагалі Pantene – це ваш виробник, то точно варто спробувати, якщо не купували раніше цей засіб. Суперовий шампунь. Закінчився ось такий засіб, рідина для зняття лаку з нігтів. Купую постійно, поповнюю свої запаси на мейкапі. Бюджетний, класний, працюючий засіб, дешевше не буває і відпрацьовую кожну свою копійку. А далі у мене була ось така фарба Арт-Капелі, показую вже не вперше, хвалю, рекомендую. Більше зупинятися на ній не буду. А от ось цю фарбу купувала також в Єві Рябіна. На жаль, порекомендувати не можу, принаймні тим, у кого є або може бути алергія на фарби для волосся. У мене ця фарба викликала яку ж сумасшедшу алергію. У мене набрякли лімфовузли, дуже чухалася шкіра голови, у мене набрякли вуха, не повірите, вони у мене розпухли вуха. Я приймала антигістамінні засоби. Коротше, це страхіття було якесь. Зараз замовила собі безаміачну фарбу. Сподіваюся, що такого не повториться, тому що від фарбування волосся нікуди не втечу, не дінуся. Але саме ця фарба, ну, я вже вивчила склад, я вже побачила і прогуглила компоненти, які можуть бути шкідливими, викликати алергію. Ну, алергія – це ще півбіди, знаєте, це виявився компонент, який канцероген, це ще гірше. Я його пропишу на екрані і, мабуть, пораджу вам уникати цього компоненту, цього складника у фарбах для волосся, тому що краса красою, але здоров'я найголовніше, що у нас є. Тому, на жаль, з рябіною прийдеться розпрощатися, більше не буду купувати цю фарбу, вона дуже шкідлива для здоров'я. Ось такі були мої відгуки, дівчата. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Ну, я обіймаю вас, бажаю вам гарного, мирного, тихого дня, хоча гуде он сирена у мене за віконцем. І до зустрічі у наступних наших з вами відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.